Про е, пана Романа, та яка є у відкритих мережах, у відкритому доступі в соціальних мережах. Тобто Похольчук Роман Володимирович, тридцять років, вірно?
Так.
Громадський діяч.
Да.
Нині в оприлюднених виборчих документах ви є членом політичної партії «Відродження».
Так є.
Уманчанин.
Так.
Один із перших в місті організаторів Центру допомоги бійцям АТО.
Було.
Неодноразово сам доставляв грузи на передову, в тому числі до уманських нацгвардійців на гору Карачун.
Також було.
У дві тисячі чотирнадцятому році був кандидатом у народні депутати по мажоритарці в нашому двохсотому окрузі.
Був.
І сьогодні ви балотуєтеся в кандидати до Уманської міської ради.
Ну так, я балотуюся в кандидати не тільки до Уманської, ще й до обласної ради.
Дуже добре. Другий етап нашої програми – самопрезентація.
Мене звати Роман, ми, я кандидат у депутати в Уманську міську раду і йду для того, аби змінити життя уманчан на краще. Я проживаю в місті Умань з самого народження. У мене була можливість приїхати в інші міста, але я себе вважаю патріотом Умані, для того нікуди не переїжджаю, мешкаю по вулиці Фурманова, двадцять сім, це мікрорайон Нова Умань. В принципі, по вісімнадцятому округу, куди входить моя вулиця та ну, ближайший район, йду до міської ради. <clears throat> Основні критерії нашої програми, це від якої партії я йду, це партія «Відродження», це є покращення життя уманчан, це саме основне. Є в нас е, така програма, яка називається «Подвір'я». У програмі «Подвір'я» ми маємо замінити всі балконні комплекси прольотів і дитячих садків, шкіл, вікна на стеклопакети, аби були енергозберігаючі технології. Також основним пріоритетом є те, аби ми знизили ціну на проїзд у маршрутках з трьох гривень, з трьох п'ятдесяти гривень до трьох гривень. Адже у таких містах, як Черкаси, Сміла, Кіровоград, Вінниця, маршрутки їздять по три гривні, хоча маршрути там втричі довші. Ем, у кожній маршрутці є контролер, і вони їздять не так, як у нас, вибачте, половина на метані, а їздять на дизелі. І платять люди по три гривні. Мене дивує ця ситуація в Умані, і я вважаю, що потрібно починати саме з маршруток, потім понизити, знизити ціну на воду, адже, як раніше говорили, що були дуже великі, ну, потері води в, саме в Умані. Це коли доставлялася вода із Умані, з Білої Церкви на Умань, це говорили п'ятдесят відсотків потерь. Зараз у нас <clears throat> вже стоять, ну, внутрішні лічильники, це коли ми считаємо воду по факту. І ціна в сімнадцять гривень п'ятдесят копійок за один кубометр, на мою думку, є неприпустима, тому що Умань купує воду по чотири гривні п'ятдесят копійок. Куди наростає буквально ще тринадцять гривень, це незрозуміло.
Ми підготували до вас ряд запитань. Чи готові ви на них відповідати?
Ну, звичайно.
Отже, питання із соціальних мереж. На вашу думку, які інвестиції, окрім Хасидів і Софіївки, можна направити в Умань?
Ну, на мою думку, що окрім Хасидів і Софіївки потрібно долучати інвесторів. Наша Умань, вона є в центрі України, це можна сказати, по <clears throat> розміщенню ідеальне місце для того, аби тут будувати заводи і все остальне. А з нинішніми цінами на бензин і на солярку нам потрібно просто будувати заводи, створювати нові робочі місця і долучати просто інвесторів компаній. Адже з нашого міста у нас сходяться п'ять доріг, скажімо так, які, ви знаєте, байкерський зліт, і дуже просто буде просто доставляти ну, грузи в інші міста, наприклад, чи в Кіровоградську область, чи в Одесу, чи в Київ.
Використати наше географічне положення.
Да, наше географічне положення для інвесторів, які зацікавлені побудувати заводи, ті самі Бондюель, які вони будують, наприклад, в Черкасах. Але Черкаси розміщені не так ідеально по, своїй, по своєму да, географічному положенню, так як Умань. Для цього нам потрібно просто якби грамотно вести перемовини з різними інвесторами. Території в нас є багато, але потрібно, скажімо, дуже багато воєнних частин, ближче лежащих територій біля Умані, які можна надати тим самим людям під безкоштовну застройку. Так само, наприклад, як у Білорусі надається Лукашенко. Він повністю виділяє безкоштовно землю під завод, і завдяки цьому він виігрує нові робочі місця. І на цьому всьому можна не то, що долучити інвесторів, ми на цьому можемо збагатитися. Хоча, на мою думку особисто, для того, щоб Умань була процвітаючим містом, вистачає і Софіївки, і Хасідів, тільки просто красти менше потрібно.
Пане Романе, ви кругом заявляєте про те, що ви є громадським діячем. І це вже говориться про це не один рік, а навіть останніх п'ять. Громадський діяч – це не професія. Як ви забезпечуєте свої, собі і своїй родині життя?
Ну, будемо говорити таке, що у мене була і робота, і все. Ну, зараз на даний момент я не працюю. У мене є небайдужі друзі, які мені допомагають в цьому. Це я буду говорити теж відкрито. Мені часто задаються запитання, коли, як я забезпечую життя. Коли в мене не був волонтерський центр, ніхто не запитував, де ми шукали гроші на тепловізори, на бронежилети і на все інше. Зараз люди, я можу, не хочу просто називати, вони мені спонсували програму минулорічну виборчу, маю на увазі на депутата Верховної Ради, адже в мене було бажання йти, але я думав, кого б це підтримати, мені сказали, а чого б ти не пішов би сам? Я розумів, що я не пройду, але да, це був і досвід, і, як би скажуть, просто люди кажуть, засвітитися потрібно було.
Це був досвід.
От ці люди, в принципі, мені допомагають і допомагають моїй сім'ї, адже вони мене побачили як людину, я думаю, що чесно, я ніколи собі ні з того волонтерського штабу, ні з чого копійки не взяв.
Вони мені допомагають.
Ви самі свого часу, з того часу, як ви вже засвітилися на Уманському політикумі, це дві тисячі тринадцятий рік, дві тисячі чотирнадцятий, ви гостро засуджували перебіжчиків з однієї політичної партії в іншу.
Угу.
Ми знаємо, що у вашому житті є досвід роботи в «Батьківщині молодій», ви там були дуже активним.
Угу.
Ви гостро засуджували перебіжчиків.
Я не засуджував перебіжчиків. Це теж не є, <laughs> це не є правдою.
Тобто ви ставитеся нормально, коли людина змінює одну, на одних виборах одну партію, на других виборах другу, на третіх третю.
<clears throat> Я вважаю, на мою думку, я взагалі зараз, ну, якби став вже трохи більш досліджений, я, досвідчений, верніше. Я взагалі вважаю, що не партія красить людину, а людина партію. Це моя думка особисто. Я вважаю, що, на мою, на мою думку, взагалі потрібно всі ці партії відмінити. Я так вважаю. І голосувати конкретно за людей, а не за партії. Тому що деякі люди використовують партії для того, аби пройти. І це ми вже бачили не один десяток раз, що та сама «Батьківщина» завжди хоче виїхати на Юлі. А мало хто з людей це робить. Що там? Це моя думка. Чого я прийшов з «Батьківщини» в іншу партію. До речі, в «Молодій Батьківщині», це громадська організація, залишався до дві тисячі п'ятнадцятого року, бо там є моя команда. А з нинішньою командою «Батьківщини» мені просто було незручно працювати, будемо говорити так, як є. Я знайшов, допомагаю будувати команду партії «Відродження», де є дуже багато моїх друзів, я вважаю, і це є не тільки, скажімо, громадська, ну, організація партії «Відродження» в місті Умань, це моя рідна, тому що я допомагаю, тому що мені дали тут можливість разом з моїми друзями, як би сказати, самореалізуватися.
восьме жовтня дві тисячі чотирнадцятого року, ваша цитата. «Останній рік багато чого навчив людей. Закони шістнадцятого січня, Майдан, війна. Я знаю, що готується тотальний підкуп виборців і зроблю усе можливе, щоб він не відбувся. Бо лише таким чином ми можемо жити по-новому, із старим обличчям і зупинити війну. Бо перемога на фронті кується в тилу, і як ми сьогодні будемо діяти і голосувати, так завтра будемо жити. Або з хабарями і війною, або з мирним небом та достатком». Ви розумієте, що сьогодні е, лідер вашої партії, який анонсований, все-таки е, дуже тісно пов'язаний з цими подіями, але з іншого боку, ви завжди були відомим таким демократичним громадським діячем, майданівцем, національно орієнтованим діячем, так?
Так. Майданівцем. Так, я таким і залишився.
Зараз ви, зараз ви є в люди, разом з людиною, якій ви завжди були в опозиції. Поясніть, будь ласка.
Ну, перше, я хочу повторитися, що я вже сказав, що не люди красять партії, а не партії красять людей, а люди партії красять. Це моя особиста думка. І коли я просто подивився, кого цей Майдан привів до влади, хочу просто наголосити на тому, що Закони шістнадцятого січня, на мою думку, зараз під різними предлогами вже прийняті. Ті самі, що не можна носити ті балаклави після ось останніх подій, ви знаєте, закон цей прийняли, що знову не можна одягати балаклави. В країні йде війна. Країну просто розкрадають. На мою думку, блок Петра Порошенка, «Солідарність», особливо Уманська організація, доводить все те саме гірше, що я бачив. А ще раз повторюся, я дуже вдячний Антону Володимировичу, я просто не знав, наскільки, наскільки це розумна і людина. Я зробив з ним за цих три місяці, що ми працюємо разом, в сотню раз більше, чим те, що я робив з тією, <clears throat> будемо говорити, командою Майданівської в Умані.
Є відомості про те, що ви також брали участь у збиранні тітушок і направляли їх в Черкаси та Київ. Ну, я розумію, що це йде вже дисонансом на ваші звинувачення, які ви виставляєте в соціальних мережах, але все-таки ви можете щось сказати.
Ну, я не збирав ніколи тітушок. Якщо ви бачили відео, що особисто я з фотоапаратом ловив тітушок, це було біля восьмої школи. І я не, не зараз я вам чесно кажу, не привез, не то, що там я думаю, що це вже просто йде чорний піар і, і задають спеціально такі компрометуючі запитання. У мене є просто люди, які були зі мною, вони допомагали ловити цих самих тітушок, і я був, скажімо, спереді з ними і все все знімав на фотоапарат. Точно так само, як ми стояли на Подібній, і моє відео, коли спалили автобус з тітушками, яких везли з Крима, воно за ніч було двісті тридцять тисяч переглядів на ньому.
Будь-який факт, будь із, із життя людини можна толкувати по-різному і використати його фрагменто, фрагментарно, цитатно вирвати з контексту.
Так.
І
Так, звичайно. Сама основна, ну, якби, і задача, і це все, можна говорити багато, але вчинки говорять набагато більше, ніж слова за людей.
міському господарству, житлово-комунальному господарству терміново потрібна реформа. Ви її якось бачите?
На мою думку, потрібно зробити фірму, яка буде просто-напросто виконувати підрядні роботи, закрити всі ці ЖЕКи, просто зробити одну фірму. І кошти людей, які платяться за комунальні, маю на увазі, на комунальні послуги, скидати на рахунок якийсь певний, коли потрібно зробити, чи то визвати сантехніка, чи то перекрити дах, просто-напросто брати з цього, чи то фонду, чи то, <clears throat> чи то рахунку, і просто сплачувати цим приватним людям, і робити це все не такі, через такі, як би сказати, робити тендер, через який буде проходити найменша ціна, це все.
Ну, може, будемо говорити конкурс або аукціон, бо тендер – це дуже складна процедура, насправді.
Кон... Ну да, певний конкурс.
У вас багато є претензій до людей, які сьогодні займають певні посади в керівництві міста, в керівництві управлінь, відділів, органів.
Небагато, одна тільки.
Коли ваша сила прийде до влади в місті, ви нікого не будете змінювати, чи ви будете проводити кадрову реформу і як, на якій базі ви будете її проводити?
Да. Ну, звичайно. Звичайно, ми будемо проводити кадрову реформу. Ви, ви кажете, багато претензій. Я вважаю, що претензія тільки одна, потрібно менше красти. І ми будемо, буде проводитися міжнародний аудит, будемо виявляти тих людей, які крали гроші, будемо з ними Ну, якби чинити чесно, чи то садити, чи то я просто навіть не знаю вже, що з ними робити. А людей, які дійсно спеціалісти своєї справи і просто, ну, були, скажімо, пов'язані з цим, ну, не по своїй волі, сиділи на зарплаті і все інше, ми, звичайно, трогати не будемо. А корупціонерів, злодіїв потрібно садити в тюрму.
Я зараз надаю вам дві хвилини. Це ваше звернення до телеглядачів.
Я прошу підтримати партію «Відродження» та Ірину Плетньову на наших грядущих місцевих виборах, щоб і не помилитися людям, не дати можливість пройти корупціонерам, людям, які тратять на проєктну документацію котельні три з половиною мільйона гривень на пачку бумаги, вибачте мене за вираж-, за вираження, але воно це так і є. І людям, які продають п'ятнадцять гектар землі у вигляді м'ясокомбіната за два мільйони чотириста тисяч гривень. Я гадаю, що таке не може продовжуватися в нашому місті, і ми повинні зробити з нашого міста перлину, а не заганяти її так, як уже заганяють двадцять з лишнім років, просто у помийну яму. <clears throat> Не хочу запевнити уманчан, що я їх не підведу, не буду красти, не буду брехати, а буду робити все для того, аби Умань та округ, по якому я йду, це вісімнадцятий округ, процвітав.